Я щось не поняв.
Ви хочете хаб чи ралік?
А ти стріляєш.
Я, я просив тоді про ралік, но походу піхота поруч, кидай хаб.
Ну добре, давайте місце для хаба тоді підібрати потрібно.
Дуже класно під обстрілами шукати мітку, блін, для хабу. Ми тут уже всі спалились насправді. Треба було б в іншому місці ставити хаб, тому що, ну, всі вже знають, що тут хаб буде і просто будуть приїжджати сюди і розбира... розбирати. Відкинь хаб та поїхали в іншому місці ще відкинемо. У мене сапля повністю загружена, тому давай кидай, хай копають, а вже кинули. Все, сідай в машину, поїхали, в іншому місці поставимо хаб.
Стройки, стройки тут для хаба недостатньо, тільки двісті стройки.
Вже поставили.
Його вже
Сідай в машину. Алло, складний.
Да.
Поїхали, ще один поставимо. Бігом, погнали. Я не бачу, щоб ти біг. Чого ти не біжиш?
У нас тут, ну, блядь.
Ті, хто знають, як грати, вони беруть техніку і грають на техніці. Всі остальні залишаються, от беруть один сквадного, блядь, отакий, як у нас, що, а ми знаємо, ми не знаємо. А тут піхота в основному все робить, блядь, а не техніка. Якщо піхота говно, ну, що попало чуді, то от його поставили, не може ніхто викопати, його ніхто не копає просто.
Такі класні, да.
Сім двох хоч побіжим, чи що.
А ти, ти далеко десь? Щас я гляну.
Я перед тобою.
А, А, да?
Ні, я розумію, розумію. Звичайно.
Тоді біжи, да.
ну, Просто думаю, мало ли якийсь план чи що, ну хуй знає.
Все, Якийсь план. Оу. Що-то типа поранили.
Тут медик є. Бродяга. СВ, то погнали на СВ. Тебе. Ти хто, ГПшник чи хто? Стрілок?
Я не, я стрілок, он обычный.
На кой ляд тебе тут стрілок здався?
Ага.
О, мене РПГ просто.
Ага.
двісті п'ятдесят сім в хату забігає. На другий поверх, другий поверх, другий поверх, двісті п'ятдесят сім. О. Невідомо, чи попав, чи ні, але постріляв по ньому.
Зараз ще я постріляю, щоб він не вилазив. Ага, ще в будинку хтось є, блядь, на першому.
Ой-ой-ой, танк, походу.
Ой, це свій чи не свій? Не пам'ятаю. Це свій, ой. Чи що?
Зараз візьмемо цей.
Опа! Паркур! <laughs>
Ти що там, когось паркуром перевершив?
Та ні. Тебе ящичок.
Я б тобі дав би ящичок, но я...
Тихо, тихо! Блін.
Ага. Я бачу, ти вже там десь.
Ой-ой-ой.
Ти на фобі піднімався, встигнув?
Що копають?
А тепер вже її нема.
Що ти тут копаєш, блін? Нашу фобу спалили, вже її копають.
Бистріше на фобі спавнитись.
Шкода, що це не Battlefield, на гелікоптері на тобі не піднімешся.
Так, гелікоптер, гелікоптер на сто дев'яносто. Стрілок, лівий.
Четвертий, лети на іншу мітку, пліз. Старий. Трошки далі.
Стрілок, на кой ляд тебе здав?
Сідай на хату якусь. Можеш, ні?
Вас пока
Та все.
Правий стрілок.
не хоче десь сісти.
Верхний наш, верхний наш, да. Глянь на мітку, там є де сісти. Подивись, там просто вдосталь де сісти. М.
Сідаєм.
Якщо ти squad-лідер,
Блять, когда наши уже, блядь, точку забирают.
А как мы слезем?
надо заходити і сразу кожному казати, щоб мікрофон говорив.
Сідаєм, випригуй.
Якщо нема мікрофона, кікать.
А! <laughs>
Тому що це потім
Великий рубль.
біда.
Ну это пиздец, блядь. Вот что не поставить минут назад, блядь, вот там в центре, вот чё?
Я йду різать.
Це в тебе план Б. Ні, у них не то що раш, він уже біжить, бо вже там даже не видно, наверное, наших касок, меток нема ніхуя.
Бачу машиночку. А.
І тут, я тут парочку, типу, бах-бах, забрав.
Так, так, я бачу ще ворожий тігр. Щас я дам йому трошки. На здачу, як то кажуть, щоб не роз...
Що тут нам?
На!
Чи хтось буде їхати, чи не буде?
Але одного мало, блін, я в шоці. А, і ще хтось добавив. Блін, Енлава? А не, ні, то не Енлав, то... Треба по гелікоптеру. Це М сто тридцять шість. А Т чотири точніше.
Е, як же класно він біжить, коли в нього стаміна фулова. От він так постійно бігав.
У них на, по-моєму, на мечеті там фоба стоїть. О, бачу.
Дімка, мальчик мой, хуй, пригаємо. Давай, загрузились.
Тихо, я побачив жертву, зараз іду різати. <laughs>
Вперед. Ми непереможні. Бо ми будемо різати.
Жертва, виходь. Ну, як ти ходиш.
Да.
Блін, не встиг я зарізати.
Ні, вона сильніше працює, ніж цей стандартний Windows Sonic.
<laughs>
Але її треба включати до того, як ти зайшов в squad, а не сворачувати squad і включати.
Тихо, Михайло, у мене тут fight, у мене тут fight.
Окей. Тігр тут.
Мінус три зробив.
Йоп твою мать. Ззаду тігр їде.
Ай!